Привіт, народ, з вами Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, Привіт, народ, з вами Тайлер Андерсон, ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. І сьогодні в нашій студії, прямісінько зараз, ми будемо робити що? Що? Правильно, будемо робити реакцію на трейлер. І це не просто трейлер, а трейлер до моїх улюблених піратів Карибського моря, де шикарна історія, де шикарні декорації, музика в кінці кінців, знаєте, оце от.
Там там тарадам там тарадам там тарадам рам там тарадам там тарадам там тарадам рам там тарадам там тарадам.
Чого ти мене не спинила? Я можу так цілий день, тому що це дуже шикарна музика. Ганс Ціммер, ти молодець. І між іншим, в честь такої грандіозної події, разом зі мною дивитися цей трейлер вперше, ну, мабуть, він скоріше за все не вперше, але буду дивитись вперше я. Так от, в цій студії, на секундочку, сам Джек Горобець. Вітаємо його! Чуєш ти, ублюдок? Ти справді назвав мене просто Джеком Горобцем? Я капітан! Капітан Горобець! М-м-м. Сильно було видно, як в мене губи ворушаться. Ти знаєш, магія кіно, вона щезає. <laughs> Окей, це просто лялька. Та все ж він прикольний. Будеш отут. Який ти нестійкий, Джек, який ти нестійкий. Отож, не будемо зволікати і давайте мерщій будемо дивитись цей величний трейлер. Ну, настільки я збуджений просто. Мені хочеться подивитись. Пішло завантаження і перші кадри цього шикардосу.
Pirates had infected the seas for generations. So I vowed to eliminate them all.
О, цей чувак скоро стане мертвим по сюжету.
And then there was this boy, Jack Sparrow.
Це ж Салазар.
Follow him in. He took everything from me and filled me with rage.
The dead have taken command of the sea. They're searching for a pearl, a girl, and a sparrow.
I've heard stories of a mighty Spanish captain who hunted and killed thousands of men.
No, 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 men, no, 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 no. Pirates. Pirates.
I once knew a Spaniard named something in Spanish.
He's coming for you, Jack. Where is your ship? Your crew? Your pants? Jack!
I'm so sorry, were you still talking?
There's nowhere to hide.
Ми все ще говоримо.
Find Sparrow for me.
From this moment on, we are to be allies.
Considering where your left hand is, I'd say we're more than that.
Oh, monkey.
I'm not looking for trouble.
What a horrible way to live.
You will pay for what you did to me.
Я в кінці аж трошки злякався.
Men on that ship are looking for Jack, so I'm going to swim for it.
Karina, stop that.
No, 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 don't stop that.
This has gone far enough.
No, it has not.
I saw her ankles.
You'd have seen a lot more if you kept your cake hole shut.
Я бачу її кісточки, як це миленько. Там був в кінці такий, знаєш, ефект, типу, там от все різко стало темним і мене аж щось сіпнуло. Ти потім побачиш на відео. три де кіно, я усрусь нахрен просто. Асистент, заберіть, будь ласка, техніку. Спасибі. Ой, дуже близько видно мої прищі. Що я хочу сказати, що цілком можливо, що творці даної кінокартини, вони зовсім трішечки будуть грати на ностальгуючих почуттях. Ну, як сказати, трішечки. Там стара пісенька, тільки перереміксована. Там майже всі персонажі, яких я люблю. Там навіть показали трішечки, от прям малесенький шматочок е, цицьки. KayaScodelario, між іншим. Ще не шикарний британський акцент. Джек, як тобі? Капітан Джек, о господи, яка різниця, ти взагалі лялька.
Ну, мені сподобалося те, що я там бухий постійно, що е, образ мій довели до абсурду. Я п'яний, я п'яний, потім я знову п'яний і дурний.
Слід зазначити, що в ті моменти, коли показували молодого Джека, явно використовували комп'ютерне омолодження. Ну або Джонні Депп випив настільки багато, що він якимось чином переродився <laughs> заново. Ну так, чисто на зйомки, а потім знову він постарів. Так, я хочу сказати, що Джонні, на жаль, на превеликий жаль, він постарів, та все ж він не втратив свого шарму, він не втратив своєї акторської майстерності, він не втратив свого знаменитого оцього от всього, не, не знаю, чи було видно мої руки, чи не видно, я зараз типу показував Джека. Показував настільки, скільки взагалі вистачило моїх акторських майстерностей. Чесно кажучи, не сильно знайомий з наркотиками. Ой, якраз таки з наркотиками я знайомий. Якими наркотиками? <laughs> Якими наркотиками? Я не сильно знайомий з мемами, мабуть, через те я показував так часто от, от, оце, от, тому що я не знаю, які наслідки буде це за собою нести. Чесно кажучи, місцями здається, що Джонні Депп в принципі, в принципі, грає самого себе. Я хочу сказати, що все, все, за що ми любили піратів Карибського моря, воно повертається в цій п'ятій частині, адже перша, друга і третя частини, вони були за суттю свою чимось от, от, от таким от, от, коли бахкає музика, коли якісь пригоди, п'яний, нерозумний і Неадекватний Джек Горобець. Капітан Джек Горобець, окей, заспокойся, мудило. І якийсь простенький, проте захоплюючий сюжет. От я гадаю, що отут от все це буде. Тому що, чесно кажучи, після того маленького недорозуміння, котре сталося з четвертою частиною, після цього хочеться якоїсь реабілітації. Я надію, що цього разу Disney якось переосмислив своє відношення до цієї франшизи і зробить щось реально адекватне. У будь-якому випадку, навіть якщо франшиза, навіть не франшиза, якщо конкретно цей фільм не сильно зайде масовості, то конкретно мені він вже подобається. Хоч би через те, що вони основний візуал з попередніх частин, вони підвели його просто до абсолюту, і це виглядає дуже круто. Одним словом, я дуже чекаю цей фільм, і ми з Юліаною обов'язково на нього підемо з п'ятим термінатором. Так, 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 цифра п'ять, вона якимось чином магічним, не знаю, навіть не магічним, проклятим чином впливає на кінофраншизи. З іншого боку, там немає подорожі в часі, тому там важко буде накосячити. Не факт, ну так, там же був молодий Джек Горобець. Прикинь, там буде два Джеки Горобці, там буде старий Джек Горобець і його молода версія. Ти будеш рада, ти будеш рада. І дівчатка взагалі теж будуть раді. А я більше всіх буду радий. А як же? Певна річ, я буду більше всіх радий. Усім тим, хто чомусь сумнівається в цій картині, якимось дивовижним чином не збирається йти на цей фільм. Ви ідіоти чи що? Серйозно, нам нарешті показують, в принципі, ну я надіюсь, що нам покажуть те, от, те, за що ми любили піратів. І ви не йдете на цей фільм? Серйозно? В чому ваша проблема? Альо, давайте, несіть свої купюрки на оцей от шикарний фільм і заткніть свої пельки, врешті-решт. Тим паче, що вам рекомендує не хто-небудь, а Тайлер Андерсон. Той самий Тайлер Андерсон, який, між іншим, представляє Geek Journal. А знаєте, що таке Geek Journal? Geek Journal – це канал, який завжди знає, чим вас зацікавити. І ми разом з Джеком Капітаном, Джеком Горобцем, рекомендуємо. Ідіть. Ідіть. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на нашу сторінку ВКонтакті, на нашу сторінку у Фейсбуці, ну, якщо вона ще не здохла, на неї, одним словом, теж підписуйтесь, там весело. Кожен раз заходжу туди і ржу. Так ржу. Не можу. <laughs> Пока.